Друзі, привіт всім! Значить, отримали ще одну посилочку ГБЦ 21083 1.5. Значить, що по ній будемо робити? Зараз розпакуємо, подивимося, і я вам все розкажу. Нічого складного, все дуже просто. Зараз скажу ж вам, що ж по ній мені потрібно зробити. Значить, це ГБЦ 21083, карбюратор 1.5. Звонок, майстер, також займається ремонтом ГБЦ, але не такими. Каже: "Богдан, так і так, мені треба відрегулювати клапана на ГБЦ". Ось і все, друзі. Це мені її прислали на регулювання клапанів, щоб ви розуміли. Вона повністю зроблена, робив її той майстер. Перевіряти, хто як робить, я не буду, це не в моїй компетенції. От, а всього-навсього відрегулюємо її клапана. Просив, якщо дуже тонка регулювачна шайба буде, то торцанути клапан. От, замінені, бачу, направляючі, клапана, мойка, ну, сальники, притірка, скоріш за все. От, такий вона має у нас вид. Тому зараз перевіримо зазори. Якщо шайби хороші, товсті, все залишаємо. Якщо ні, то, можливо, якийсь клапан прийдеться трошки торцанути. Все просто, погнали роботу. Друзі, клапана відрегулювали, покажу, яка у нас виходить картина. Значить, до випуска, в принципі, в мене претензій немає. Ось 3,85 випуск получився, 4,85, 3,90, 3,75. А от впуск трошки у нас проблемка. Бачите, 3,25, 3,05, 3,30, 3,15. Тому прийдеться нам її розібрати, розсухарити впускні клапана і торцанути, щоб вийти на шайбу не менше, ніж 3,70, щоб вийти в заводські допуски. Тому працюємо. Значить, клапана ми вже торцанули. Ось так виглядає торцований клапан уже. Ось цей знімали 0,7, бачите, як чотенько. Не болгаркою, на станочки, рівнесенько, чотенько, все по красоті. Бачите? Все, збираємо. Ну ось і все. ГБЦ можна пакувати і відправляти. Клапана відрегулювали, клапана торцанули. Значить, що получилося? 3,25 вийшов на 4,05, 3,05, 3,85, 4,05, 3,90, 4,0. Впускні торцанули, бачите, 0,8 мм, 0,7 мм і один випускний торцанули на 0,2 мм. Тут 3,85 хороша шайба, тут 3,85, тут 3,90. Так і залишаємо. Ось так. Цю писульку, документ також ставимо сюди і відправляємо. Всім добра, друзі. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, підписуємося і ставимо лайки. А ми погнали працювати далі.